Усім привіт! З вами знову Лампач, це канал Ламподром 303. Я вже зробив декілька відео, які присвячені цьому мікшерному пульту. Він називається Tascam M35. Тут я перебрав буквально кожен модуль, в кожному були якісь проблеми. Зокрема, усі фейдери були дохлі. Але я дійшов до найбільш такої неприємної несправності, такого плаваючого дефекту. Хазяїн апарату мені сказав, що там нібито у блоку живлення щось відходило. Коли на нього натискаєш, на оцей от бік, ну, виявилося, що це не в блоку живлення, а у цьому модулі це мастер-монітор модуль. Тобто тут отой зчетверенний фейдер, про ремонт якого я в минулому відео я вам розповідав. І отут була проблема із цим роз'ємом. По-перше, він не такий, як усі інші роз'єми. В нього дрібніші контакти і, напевно, через вік пластик просто деформувався і почав пропадати контакт. Там то лівий канал пропадав, то якийсь з входів не працював, його поштурхаєш, починає працювати. Ну, я почав розбиратися. Ну і, звичайно ж, проблема в цьому самому роз'ємі. Довелося просто деякі контакти продублювати таким от дротом МГТФ. От я вам зараз покажу, я один з них відпаяв спеціально. Значить так, ось стаємо тестером на оцей обірваний контакт з цього боку. Ну, він не до кінця обірваний, але ось так нема контакту. Натискаємо і з'являється. Ну, щоб цього уникнути, просто повертаємо цей дріт туди, де він має бути. Просто його зараз запаяємо. Так, це він. Так. Тепер, значить, так. Тепер ставимо знов На контакти. Ну, звісно, тут все нормально. Перевіряємо, чи немає короткого із боковими. Ні, оцей є, а з цим він не з'єднаний, а з цим нормально дзвониться. Тобто ми цю проблему вирішили. Усі інші контакти я продзвонив, начебто нічого не відходить. Але це, звичайно, дилема, бо із старінням можуть вийти із ладу усі інші контакти. Тобто, в принципі, я думаю, що слід було би усі їх продублювати або просто нафіг прибрати оцей роз'єм і просто з'єднати дротами. Але якщо цей роз'єм прибрати, то оцей модуль буде хилитатися, він не буде там чітко сидіти. Він тут буде тільки на одній точці кріпитися. І ще отут шурупом. І я думаю, що зовсім ампутувати цей роз'єм не варто. Отже, в наступному відео я просто його зберу, підключу і будемо вже його тестувати після ремонту. Я сподіваюся, що вже на цьому все. Бо цей апарат дійсно дуже довго в мене був. Я все перебрав і сподіваюся, що вже незабаром він від мене піде в абсолютно готовому до використання вигляді і буде радувати свого власника. Бо насправді я вже вмикав і звучить він досить непогано. Я б сказав, як для своїх років, адже йому вже десь років 40 виходить. Ну і в принципі він доволі гнучку комутацію має, як на мікшерний пульт. І звук в нього досить добрий. Тож дякую всім за просмотри. Підписуйтесь, натискайте лайки або дізлайки і коментуйте, що б ви хотіли побачити ще з апаратури. Ну і може якісь у вас будуть пропозиції щодо цього мікшерного пульта. Можливо, хтось їм користувався і хоче поділитись досвідом свого використання такого апарату. Тож усім дякую, побачимось вже незабаром.